Україна може використовувати зброю, яку надав Лондон для ударів по території Росії. На цьому наголосив британський міністр закордонних справ під час інтерв'ю виданню Reuters. Девід Кемерон сказав, що Київ має сам вирішувати, як діяти. Крім того, політик пообіцяв, що Лондон буде виділяти Україні допомогу стільки, скільки буде потрібно. Йдеться про три мільярди фунтів стерлінгів щороку.
Тарас ЖОВТЕНКО, експерт з міжнародної безпеки фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, з нами на прямому зв'язку. Доброї ночі, дякуємо, що так пізно ви з нами.
Доброї ночі, дякую вам, дуже приємно, як завжди.
Наскільки важлива ось ця офіційна заява Лондона? Бо водночас з Америки звучить, що бити по території Росії американською зброєю як не було можна, так і не можна.
Ну, насправді, Британія тут знову, як традиційно повелося вже з початку цієї повномасштабної війни Росії проти України, робить те, про що всі інші західні союзники тільки дискутують, сумніваються, вагаються і так далі. Так? Тобто ми побачили, що від самого початку цього повномасштабного нападу Росії на Україну в двадцять другому році британці робили перші кроки от в тих напрямках, де наші західні союзники інші тільки починали між собою певні консультації. Так? Тобто там поки всі говорили передавати чи не передавати і як саме передавати Україні основні бойові танки, британці взяли і передали нам свої Challenger два. А поки інші західні союзники думали над тим, які можуть бути безпекові політичні ризики від передачі Україні крилатих ракет далеко дальнього радіусу дії, британці взяли і передали нам свої Storm Shadow. Тобто, насправді, в даному випадку Лондон з одного боку продовжує ось цю свою таку от геополітичну стратегію лідерства, так, тобто, ну, насправді це, ну, такий зовнішньополітичний безпековий вектор британської політики, який був заданий ще за часів прем'єр-міністра Боріса Джонсона, ну і, відповідно, він реалізується далі от кабінетом Ріші Сунака. І, зрештою, цей курс, він спрямований на те, що Британія має відновити свою роль, ну, щонайменше, регіонального лідера в Західній Європі, ну і, відповідно, таким чином компенсувати собі Брексит, так, і е, скористатися із того, що, е, не будучи, так би мовити, скованим певними е, бюрократичними європейськими процедурами, тепер Британія може набагато вільніше і активніше почувати себе, ну, в першу чергу, в сфері безпекової політики, так, і відігравати тут набагато більшу роль е, в е, зміцненні саме європейської безпеки. І, в принципі, ці заяви міністра закордонних справ Британії пана Кемерона, вони дуже гарно лягають в цю канву. Тобто, насправді, британський міністр закордонних справ озвучив те вперше, та, що не можуть поки що собі дозволити озвучити інші посадовці, політичні, військові керівники інших наших західних союзників. І, зрештою, таким чином Британія теж задає тон, тому що, ну, так само, як і в історії з танками, да, після передачі британських челенджерів, ми почули, що і президент Байден уже погодився передавати Абрамси, ну і, зрештою, це навіть канцлера Німеччини Шольца зламало, і він як кажуть, ну, передав Україні свої леопарди, які він так дуже довго беріг. І те саме було із, до речі, з крилатими ракетами, тому що після Британії і британських Storm Shadow українці отримали французькі скальпи, тобто, ну, Париж тут теж до певної міри рівнявся на оцю лідерську позицію Британії. Ну і насправді ми бачимо, що в даному випадку те, що каже пан Кемерон, не тільки про те, що Україна офіційно може використовувати отриману від Британії зброю для ударів по території Російської Федерації, це насправді, ну, в тому числі йде в унісон із ініціативами президента Франції Макрона. Тобто, насправді, от дуже багато їхніх заяв останнім часом, інтерв'ю Макрона в виданні The Economist, так, і інші речі, які пан Кемерон казав, наприклад, про специфіку того, там, от можуть чи не можуть, наприклад, війська НАТО офіційно брати участь у бойових діях на території України. Насправді ці заяви, вони дуже, ну, так би мовити, синхронізуються між собою, і, ну, ми бачимо, що по великому рахунку вже формується певний тандем лідерів європейської політики безпеки, і це тандем, який включає в себе і Британію, і Францію. Тому можна очікувати, що за ось такими офіційними заявами британців ми, ну, почуємо щось схоже від французів, ну, бо це логічно, да, тому що ракети «Скальп» – це французький аналог ракет Storm Shadow, і, відповідно, президент Макрон теж, я думаю, не буде пасти задніх от в цій, в цій історії. І зрозуміло, що це посилення певного тиску, в тому числі і на згаданого вже канцлера Шольца, так, ну, тому що його позиція по Таурусах, вона насправді, ну, чим далі, тим більш очевидна, це є просто якась персональна, так би мовити, позиція, персональне переконання самого Олафа Шольца, аніж, ну, якась політична позиція, чи, ну, відповідно, якісь, якесь політичне бачення, яке пов'язане чи з його партією, чи з коаліцією, так, яку він очолює і, відповідно, яка входить в уряд. От, чи навіть з опозицією, яка теж говорить про те, що Україні Тауруси потрібні і їх потрібно передавати.
Ем, ну, давайте про ось ці заяви, які ми чули від е, вже згаданого вами е, французького очільника Еммануеля Макрона і так само глави британського ем зе ес е, Девіда Кемерона. Вони налякали країну-агресорку. Зокрема, речник президента Росії Дмитрій Пєсков зазначив, що Кремль стурбований можливою присутністю західних військ в Україні. Крім того, росіяни бояться ударів по своїй території британською зброєю. За словами Дмитрія Пєскова, такі заяви нібито ведуть до ескалації навколо війни в Україні. Він також пригрозив, що це потенційно може становити небезпеку для Європи. Ну, давайте оцінимо, власне, характер цієї заяви, тому що, е, ясно, російські страшилки про те, що це, це щось таке страшне і небезпечне для Європи, ми це вже чули, але натомість якоїсь конкретики е, від, ані від Пєскова, ані від, в принципі, будь-кого з офіційних осіб у Росії е, після цих заяв ми не почули.
Абсолютно погоджуюсь з вами, і більше того, ця ситуація, яка зараз розгортається довкола цих заяв і президента Франції Макрона, і міністра закордонних справ Кемерона, вони насправді, ну, вся ця реакція російської пропаганди і російських офіційних осіб, вона, ну, знову ж таки залишиться на тому самому рівні, тому що, по великому рахунку, Кремлю а, набагато вигідніше воювати з НАТО і Сполученими Штатами Америки в телевізорі, так, в себе, а, і в власному пропагандистському контрольованому середовищі, аніж переводити це протистояння, ну, в практичну площину і, ну, скажімо, мати це як один із проявів реальності, так, для себе. І, зрештою, ми вже бачили, і, ну, на цьому, до речі, теж базується в тому числі і ось такі е, тектонічні зсуви у позиції наших західних партнерів, так, тому що, е, ну, росіяни ж на самому початку погрожували, що взагалі, якщо будь-хто е, після початку їхньої так званої С В О е, посміє допомагати Україні, то от е, тоді ж російський фюрер у своєму зверненні казав, що там будуть последствия, которых ще ні, ні, ніхто і ніколи не знав. От, ну, тепер ми бачимо, що ми з вами от зараз обговорюємо, так, заяву міністра закордонних справ Британії про те, що британські крилаті ракети можуть бити по території Російської Федерації. Так, ну і от якби де ці последствия. Те саме було, коли росіяни пищали про те, що не можна бити по Криму, тому що буде ядерний Армагеддон, і Дмитрій Алкоголєвич писав там, що всадники апокаліпсису теж вже готові виїжджати. Ну а тепер ми бачимо, що наші, наші західні партнери спочатку, ну, допомогли нам скласти список а, всього того а, російського а, мотлоху і непотребу, який треба знищити на території Криму. Ну а тепер завдяки тому, що ми активно для цього маємо, для вирішення цієї задачі, маємо активно використовувати отримані від американських партнерів атакамси, це питання взагалі вже знімається. Так, і знову ми бачимо абсолютно порожню реакцію е, офіційної російської влади на от всю цю історію. Так, ну і зрештою, ну, те, що відбувається там в Белгороді, от, в Курській області на Росії, так, це якби теж взагалі окрема історія, яка сигналізує насправді про те, що от в практичній площині, якщо не брати до уваги там пропаганду, офіційні заяви е, політичного військового керівництва Російської Федерації, в практичній площині Кремль насправді не готовий давати, ну, от реальну відповідь на от якісь такі речі, тому що, ну, насправді вони звикли а, не відповідати на от щось подібне, та? Вони звикли бути першими агресорами в цій, в цій ситуації, так, от в подібних обставинах. І тому, зрештою, навряд чи можна очікувати, ну, чогось екстраординарного а, в дусі там російської пропаганди. Там Кисельов уже почав згадувати, що <clears throat> десять років тому назад він перший сказав про те, що вони всіх там в радіоактивний пепел можуть превратити, Британію змити там в океан, ну і так далі. Та? Але, ну, знову ж таки, всі ці погрози, вони залишилися просто от в російській віртуальній реальності насправді. І, зрештою, ну, тут єдина небезпека, яка от в стосовно можливої реакції військово-політичного керівництва Росії може бути, це те, що вони насправді можуть пришвидшити підготовку до ну, того, що вони планують по відношенню до якоїсь із країн-членів НАТО. Да? Тобто це от, якраз про ці плани, які обговорюють в тому числі наші західні союзники, що ну, насправді є два а, варіанти розвитку подій, як Росія може а, розширити от, це, цю, цю війну, яку вона веде поки що на території України, як вона її може спробувати розширити на територію НАТО. Так? Тобто, з одного боку, це один із сценаріїв – це повномасштабне зіткнення з, між російськими військами і, відповідно, силами Альянсу, але ну, для Росії це якби не самий хороший варіант. І е, другий сценарій розвитку подій – це обмежена гібридна операція росіян, можливо, спільно з білорусами, е, або проти Литви е, на їхній території, так, або е, по лінії Сувалкського коридору. Ну, що, в принципі, воно якби навіть суміжні, суміжно по географії. І е, це якби певна обмежена операція, яка має мала би на меті не стільки там от е, нанести якісь, е, якісь втрати самому альянсу, так, чи якісь із країн, країн-членів НАТО, але, в принципі, поставити під питання, під сумнів ефективність системи колективної безпеки в цілому, тому що тоді російська пропаганда включалася і говорила про те, що, ну, от, бачите, не захистила вас там п'ята стаття Вашингтонського договору, і чи взагалі це потрібно, да, чи взагалі потрібна така організація. І от е, головний ризик в даному випадку, він е, ну, може полягати в тому, що російське військово-політичне керівництво може пришвидшити процеси планування і підготовки до ось подібних провокацій проти е, якоїсь із країн-членів НАТО. Ну, от насправді вони зараз е, вже активно в певному, ну, так мовити, в певному сенсі до цього готуються. Це е, я маю на увазі цю історію із е, тим, як вони глушать джі пі ес-сигнали е, в Балтійському морі. Так? Ну, насправді, е, Кремль зараз це позиціонує поки що там як відповідь на оці масштабні натовські навчання Steadfast Defender двадцять чотири. Але ми чудово розуміємо, що ну, ось таке втручання у роботу джі пі ес-навігації, воно з точки зору от ведення бойових дій і планування і здійснення військових операцій, це одна із критичних точок, на які, ну, в тому числі покладаються сили країн-членів НАТО. І таким чином росіяни зараз відпрацьовують технологічно ті інструменти, які в них є, вони дивляться, що працює, що не працює, проти чого працює, і відповідно аналізують для себе результати і пробують для себе скласти картинку, як це можна використати, ну, от в плануванні оцієї своєї майбутньої, очевидно, гібридної агресії проти НАТО. І оце якраз є один із головних ризиків від цієї, цієї історії, але ну, тут треба пам'ятати, що е, цей ризик, він виник не як відповідь на е, ініціативи Заходу, так, а цей ризик е, уже давно існував як частина е, агресивного плану Кремля по е, розширенню цієї агресії mm-hmm. і проти України, і проти країн-членів НАТО в цілому.
Тарасе, спасибі вам велике і за вашу аналітику, і за ваш час. Тарас ЖОВТЕНКО, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва.
Дякую.